Доброго здоров'я! До вашої уваги фреза Буковинка Люкс виконана на одному валу. По краях двісті вісім підшипники. При ширині метр шістдесят іде одинадцять секцій ножів, трьохточкове навісне. Збоку ланцюговий редуктор, герметичний. Всередині вже закладена пластична змазка, її вистачає надовго. Редуктор тут використовується новий. Вал на шість шліців, кардани підходять стандартні. Редуктора польського виробництва. Третя точка вже зроблена за допомогою верстата. Прогнута, ніяких немає тут додаткових швів. Все зроблено, така конструкція набагато міцніша. І поздовжній вал, який з'єднує редуктор ланцюговий з редуктором шестеренчатим. Задня частина має регулювання кришки. Тут зварено все з профільних труб. При ширині метр сорок вже йде десять секцій ножів, як завжди, всі йдуть по спіралі, по краях двісті вісім підшипники, польський редуктор, вал на шість шліців. Боковий ланцюговий редуктор. Кришка закріплена двома гайками, всередину закладена пластична змазка. По всіх питаннях звертайтесь до наших менеджерів. Дякуємо за перегляд.